Друге послання до Солунян, розділ 2. Людина беззаконня. Щодо пришестя нашого Господа Ісуса Христа й нашого зібрання перед Ним, просимо вас, брати, не засмучуйтесь і не турбуйтеся відразу через лжепророцтво, слово чи лист, нібито написаний нами, який стверджує, що день Господній вже настав. Хай ніхто не водить вас в оману жодним чином, бо спершу настане день відступництва, і виявиться людина беззаконня, син загибелі, який буде противитись Богові і піднесеться над усім, що зветься божеством чи святинею. Він сяде в храмі, проголошуючи себе Богом. Хіба ви не пам'ятаєте, що я говорив про це, коли ще був із вами? І тепер ви знаєте, що стримує його з'явитися у свій час. Адже таємниця беззаконня вже діє. Треба лише тому, хто зараз її стримує, бути усуненим з-поміж нас. І тоді відкриється беззаконник, якого Господь Ісус вб'є подихом своїх уст і знищить появою свого пришестя. Прихід беззаконника – це діло сатани, яке буде супроводжуватися усілякими проявами сили, знаменнями та фальшивими чудесами, усяким обманом неправедності для тих, хто гине, бо не захотіли полюбити істину, щоб бути спасенними. Тому Бог посилає їм дію омани, щоб вони повірили в неправду, і так будуть засуджені всі, хто не повірив істині, а уподобав неправду. Поклик до стійкості. Але ми повинні завжди дякувати Богові за вас, улюблені Господом брати. Адже Бог обрав вас бути первістком спасіння через освячення Духа і віру в істину. Для цього Він покликав вас через нашу добру звістку, щоб поділитися з вами славою нашого Господа Ісуса Христа. Тож, брати, стійте твердо і тримайтеся міцно вчення, яке ми передали вам, чи то через слово, чи через наше послання.
Нехай сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, який полюбив нас і в благодаті дав нам вічне підбадьорення й добру надію, підбадьорять ваші серця і зміцнять у всякому доброму ділі та слові.